Вітаю всіх любителів тихого полювання, з вами Селянин. Сьогодні ми відправилися на нові пошуки білих грибів у Прикарпатті. Я пішов перевірити у дуже погану погоду, чи є тепер у лісі гриби, так як у нас було всього шість градусів тепла. І так як учора ми знайшли нормально так багатенько різних грибів, я пішов у таку хмарну дощову погоду, в дуже сильний вітер, я сів на мотоцикл і приїхав в далекі місця, де я вчора не був або проходив десь мімо. Ну, через те, що багато людей було, я проходив мимо місця. Перевірити, чи є щось на тих місцях і чи можливо щось знайти. Так що, друзі, мала температура і чи є гриби у таку температуру, чи ростуть вони і скільки вони виростають на тих місцях. Сьогодні буде в цьому відео, так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати. Приїхав я на місця свої і, і тут дивіться, що я бачу. Білесенькі, білі грибочки є. Сьогодні, я думаю, дуже мало людей було в лісі, через те, що зранку був дощ, а на даний момент дуже сильний вітер. Подивіться, як вони лежуть, ростуть прям листочки дуже тоненько сидять до землі. І ось такі білесенькі грибочки, вони хочуть вирости, але так як листя нема зверху них багато, вони починають тиснутися і ховатися ось так під листочками лежачи. Я лише чую, як краки дерева ламаються, трошки страшно, але думаю, все рівно мене це мене і все буде добре. Ми ще вспіємо назбирати грибочків до дощу, який передають на зараз. Так, переходимо зразу чуть далі. Ці місця закриваємо, так як я тут ще побачив недалеко одного. Бачите, який красавчик сидить прямо в дорозі. Ну, нічого нема дивного. Це місце дуже родюче і це можна було очікувати. Отакі три грибики, рахуйте, що за декілька хвилин можна було знайти на цьому місці. Також кидаються і маленькі грибики. Дивіться, як заховані. Такі грибочки, як пам'ятаєте, у попередніх відео ми брали тільки на маринування. Ну, такі зрощені. Три красавчики. Тут місце отаких грибочків, які зрощені, це дуже гарно виглядають. Маленькі ці малюточки.
І, і ми як побільше їх знаходимо, ми їх зразу і маринуємо. А як є чуть менше, ми продаємо їх людям, люди купляють ще в когось і також маринують. Це просто смакота неперевершена. Ось такий, дивіться, ще один. Ну, бачите, це по суті одне місце, яке дарує плоди. Е, зараз ми почистимо їх, перейдемо чуть-чуть у бік. Тут, по суті, треба просто дуже-дуже-дуже акуратно дивитися, так як вони, як бачите, незамітно заховані у листочках, у корчиках. Отак як ось цей, ну, його має виднося, він має величенький. Я думаю, що цей любий міг би замітити його. О, і ще замітив ось там. Прямо у листочках захований. Також ось тут. О, дивіться, е, горбичок був. І подивіться, що тут твориться. Вони не змогли прорватися просто через дуже крепкий е, слой цієї землі, який мав багато ниточок. І виходить, тут ціла сімейка, так як це е, таке місце сімейних грибів. Я попробую помаленьку якось їх роз'єднати і так показати вам. Ой. О, ось так от дивіться. Вони, бачите, як заховані всі. Ну, я навіть не знаю, як їх вибирати правильно. Щоб вони, вони хоч усі по отдільності, но... Дивіться, от шапочку відриваю від того, вони всі прям зрощені. Тут м'ягосенька така земля, що вона прям, бачите, що видає. Всю в кучки просто піднялася і все. От така сімейка зразу попалася. Так що я, я думаю, що на такі місця треба ходити частіше, щоб знаходити щось. Ну і, звичайно, треба і промацувати, тому що тут обично дуже попадаються гарні грибики, місце дуже родюче. Отаку красу ми знайшли тепер. Йдемо далі шукати. Я думаю, що нас тут чекає дуже-дуже багато грибиків. І так, продовжуємо наші пошуки. Пошуки білих грибів. Двоєчка красивих свіженьких грибочків. Дивіться, як зрощені вони. Коричневенькі, це на березі, яке прогрівається. І ви подивіться тільки, що твориться. Це, друзі, вже осінь. Хмари дуже страшні йдуть, прям дуже-дуже страшні. Вітер дуже сильний. Завіває прям вообще, подивіться, просто як Мене тут дує. Так, ну, йдемо вище. Тут я замітив ще одного. Також, як бачите, їх навіть нема, ні, ні листя, нічого нема, просто глина. Але грибики все рівно ростуть. Уже три. Йдемо ще вище. Я тут аж кошечок поставив, щоб не загубити його. А то я люблю взяти, знайти, відійти, потім забути, де він є. Ось тут захований також у землі. Молоденький, ми його викопуємо. Так, і закопуємо назад ямку. Ось так. Чотири грибики плюс. І так, щоб не розтягувати кадрики, я взяв і знайшов декілька грибів за раз. І вам покажу вже в великій кількості, щоб було цікавіше. І так, перше це три грибики, бачите, які я перший пройшов, тому що я зовсім бачив іншого гриба. Отакі малютки. Це молоденькі для маринування грибики. Десь ще виріс з боку ще один нього. Так, чуть-чуть піднімаємося вище. Я поставлю зразу коло кошечка, отак. Так, що у нас тут? Тут теж малючок. Ну, ось цього я побачив першого. Це, це взагалі красень. Да, це у нас не гірські, друзі, не гірські гриби. Це гриби букових лісів. Знаходимося ми тепер, це у Чернівцях, Кіцманський район, Верхні Станівці. Так, піднімаємося трішки вище. І тут ми будемо збирати уже розові грибики. Ось такі. Ті, які ми минулого разу збирали в минулому відео. Ми побагато тут знаходили. От тепер ви можете бачити, скільки вони виростають за одну ніч. Отакі малютки. Кстати, вони, бачите, кришуться дуже, дуже сильно, вони в землі закопані прям. Так, підійдемо сюди. Чекайте, щоб я не став, бо вони такі незамітні, в лісі потемніло дуже. Ну от, подивіться на цього зайчика. О! Оце за ніч виростають от такі вони. Бачите? Невеличкі. От. Ось такі маленькі. Вчора їх тут не було, тому що ми прозбирали.
Типу, а тепер от вони є вже. Ну, ці лишимо, можливо, прийдемо ще завтра. Побачимо, як вони виростуть. А ось ці ми великі заберемо. Ось так. Забираємо їх до кошечка, до тих і йдемо чистити. Подивіться, який цікавий екземплярчик розових грибів. В декотрих місцях кажуть на них соснові гриби, декотрі кажуть королівські, декотрі кажуть боровики. У нас кажуть розові, королівські гриби. Як? Як де, як хто, як кому підказує душа. В общем, подивіться, якою вони сімейкою. Тут постараюся акуратненько так їх вирвати. О! Ось такий маленький такий п'ятачок. Дуже малесенький грибочок і чотири в кучки. З задньої частинки можна побачити їх чотирьох зрощених. Чотири шапочки. Така красота. Дивовижна красота наших лісів. На кінець то я знайшов величенького білого гриба. Він був накритий. У нас у лісі так потемніло. Лиш його виднося. Симпатюлечка така. Прям дуже гарний. Така бочечка. Ви тільки подивіться, що за красу я знайшов. Який біленький в ямочки грибочок. Ой-ой-ой-ой-ой. Який, який звук у нього вібріруючий. Ну, досить непоганий, красивий білий грибик. Чудовий екземпляр. І подивіться тільки, скільки я назбирав вже цієї малечі. Все я не показував вам, тому що вони маленькі, маленькі, маленькі. І їх дуже багато, тому усе я не показую. Але ось такі розові красавчики знову попадаються, просто в лісі от реально дуже темнося. Типу, коли дивишся ось тако, то воно, бачите, висвітлює, але от по суті воно так якби дивився десь на таке, то дуже темно. А так як оці темненькі, їх не виднося взагалі. Там знаходиш одного і тоді аж можеш щось побачити. Оце, друзі, гарний гриб. Прям чудесний. В оживничу побачив його, він з листочками був захований. Я побачив, що підняті листочки дуже.
І зігнувся в ожевничий і побачив його. Це да, це красота. Такий біленький, твердющий такий дуже, дуже твердий. У лісі почало ще май темніти, вже пізно. Дуже буквально ще, може, за півчасика походжу, поки вернуся, буду їхати додому. Дивіться, друзі, що я зміг знайти. Не можу ж тепер показати нормально, тому що, ну, реально дуже темно в лісі. І таку кількість знайшов. Скільки я не знаю, там, ну, знаю, що десь поверх п'ятдесят-шістдесят грибиків є. Типу, ну, дрібненьких, трошки є величеньких. Ну що ж, друзі, сьогоднішній похід у нас получився дуже гарний. Ми назбирали сьогодні дуже гарних молоденьких грибиків, перевірили місця і побачили, що може вирости за одну ніч. На деяких місцях грибниця дає до п'ятнадцяти сантиметрів гриби, а на інших місцях, де немає майлистя, до п'яти-семи сантиметрів. Сьогодні ми назбирали більше п'ятдесяти-шістдесяти грибочків, на що я дуже задоволений, тому що у вечірній час назбирати таку кількість це було дуже-дуже круто. Дякую всім, хто прогулювався по наших прикарпатських лісах зі мною. Всім пока-пока.